В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. <clears throat> Дорогі браті і сестри, людська їжа, яку ми приймаємо для підтримки свого життя, часом перетворюється на щось більш глибоке і важливіше, ніж просто підтримка фізичного існування нашого організму. Так, свята і особливо значущі події в нашому житті ми відзначаємо, запрошуючи друзів, рідних, влаштовуючи вечерю, чи пиршество, чи трапезу, за якою ми радіємо. І отакі в нашій культурі такі події відображають якби найвищий символ людського щастя. І тому не дарма, коли Господь певними символами відкриває людині наближення Божого Царства, то також використовує образи, взяті з культури вечер, спільних трапез, того, що приносить людині радість і спілкування. Сьогоднішня подія, про яку ми чули в Євангелії, насичення людей 5 хлібами і 2 рибами, зовні не є якоюсь такою пиршественною трапезою. Це дуже проста трапеза. Господь закликав апостолів взяти ту малу їжу, ті крохи, що в них були, тому що на таку кількість людей це просто ніщо. І розділити це на всіх так, що всім вистачило. Це якраз є образ того, як прості речі і малі речі у світлі Царства Божого можуть перетворюватися на велике і ставати великим. 5 хлібів в даному разі це є певний символ, який ми використовуємо вже тепер в нашій службі, коли для євхаристійного столу, для причастя ми теж беремо основних 5 просфор, із яких є один хліб головний, що стане тілом Христовим, і 5 просфор, і ще 4 просфори, крім цього п'ятого, першого, в пам'ять всіх святих, починаючи від Божої Матері, святих, які на небі, і всіх святих, які є і живі, і спочилі, всіх нас, всіх вірних Богові християн, кого ми поминаємо, виймаючи часточки з цих просфор. Рибу, яку споживали тоді ученики Христа, то читачі цього Євангелія, коли воно вже було написано і переповідалося, впізнавали тут образ самого Спасителя, який віддає себе за всіх нас, який віддає свою плоть і свою кров для того, щоб дати нам поживу на шляху до життя вічного. Адже у ранніх християн Рибка, яку вони, значок рибки, який вони могли собі малювати, символізував Христа, бо грецькою мовою це слово «риба» розшифровувалося ранніми християнами як абревіатура вислову сповідання віри Ісус Христос, Божий Син Спаситель, Іхтіс грецькою. Ісус Христос, Божий Син Спаситель. І тому це тільки ті, хто знали, могли розуміти, що ця рибка означає. От, дорогі браті і сестри, і в нас сьогодні, коли, звісно, от ми живемо в певні часи випробувань, і водночас всі ми хочемо мирного життя, всі ми хочемо, особливо для своїх дітей, щоб вже зараз ті люди, які зараз воюють за нас, воюють заради того, щоб ті, хто живе от відносно мирно, щоб жили в цьому мирі, щоб спілкувалися, щоб дякували Богові, щоб діти росли і зростали, щоб доми наші наповнювалися друзями і спілкуванням. І от для цього нам не потрібно щось розкошне, таке от в мирському розумінні. Але потрібно, щоб була глибина і щоб була простота, і був Бог присутній посеред нас. Коли Христос поміж нами, тоді оці прості 5 хлібів і 2 риби можуть стати трапезою, вечерею Божого Царства. Як сказано в книгі Притчі Соломонових, краще миска зелені і при ній любов, ніж відгодований бик і при ньому ненависть. І от зараз ми ще яскравіше можемо це все усвідомити, ніж в мирні часи, якими ми насолоджувалися, самі того не знаючи, до того, як до півроку тому. Тому, браті і сестри, даваймо будьмо уділяти увагу спілкуванню і простим речам. І так, як Господь нагодував людей, Він сказав апостолам взяти і розділити. Так Господь може сьогодні теж годувати і нас, і через нас. Коли ми, по-перше, будемо із вдячністю Богові приймати ті дари, які нам даються. Не тільки дари в сенсі поживи матеріальної, але саме дар життя, дар того, що близькі наші, от в кого вони живі і є тут, цей дар, дар здоров'я, дар зустрічей, от дар того, що ми можемо прийти в церкву, зібратися і разом прославити Бога. Дар того, що Слово Боже сьогодні ми можемо вільно читати і вільно пізнавати Його. Багато різних є дарів в нашому житті від Бога. Навчимося з вдячністю ці дари приймати. І в тому числі і дар тої поживи, тої їжі, яку ми приймаємо для підтримки наших сил, і дякуємо за це Богові.
А з іншого боку, ті дари, які нам даються, ми можемо ділитися ними з іншими. І якщо ми бачимо можливість таку в своєму житті, от чим ми можемо поділитися, знову ж таки, будь-яким із цих дарів, то тоді ми отримаємо подвійну радість, адже і самі будемо вдячні, і ті люди, з якими ми поділимося, теж отримують частку цієї радості. Це буде примноження того дару, який дає нам Господь. Так як примножились ці хліби і дві риби, яких ніколи б не вистачило на таку кількість народу, якби це було зроблено без Бога. Тож Христос посеред нас, і коли Він є посеред нас, не тільки тут, в нашому зібранні, в нашому житті, в наших спільнотах, в наших родинах, серед кола наших друзів, то там ми можемо ділитися цими дарами і примножувати ці дари і для себе, і для тих, хто поруч із нами. Амінь.